Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця, і а, сьогодні хочу змоделювати ось таку сукню від Karen Millen. А, чудова сукня, вона проста, сукня олівець, дуже гарна, мені подобається, як вони розподілили витачку з рельєфом, з суміщені вони обидві. А, дуже гарний човник, виріз човник з розрізом, що дає можливість зробити дуже гарну таку лінію наших плечиків. І довжина цієї сукні, вона, ви бачите по спинці, вона до середини ноги, вона така начебто міді, але ви можете відрегулювати ту довжину, яка вам потрібна. Тож є тут така накладна кишеня, ми не будемо її моделювати, я не бачу сенсу, якщо вам вона повинна бути, подобається її розташування і такі собі, така собі ідея, то, будь ласка, ви можете то зробити. Тож, є блискавка по центру спинки, є розріз на ходу по центру спинки, і все доволі просте, при тому вишукане, елегантне і по фігурці. Я хочу сказати, що така сукня, вона доволі добре підійде навіть для дівчаток з плюси, в плюсиках. Чому? Тому що можна собі зробити за рахунок цих рельєфів, які, в який кантик вставили, тож можна зробити такий гарний силует на тому місці, де ви захочете. А ми починаємо моделювати. Я перевіряю розташування всіх моїх частин роботи, щоб вам було все видно, видно. В мене є база спинка, база пілочка. Зараз починаємо зі спинки і тут пишемо центр спинки. Що по спині? Я одразу вирізала горловину і плече, тому що ну, тут нічого такого не буде складного, розмоделюємо, щоб дуже багато не вирізати. Потім по спині, по центру спини я хочу все ж таки забрати десь біля півтора сантиметрика. Ось так. Тут в мене витачка загальна три сантиметри. Я її, в принципі, залишаю на тому ж місці, де вона в мене є. Вона в мене чітко по центру спини, чітко по центру. Якщо у вас вона трошки суміщена, перемістіть її в те місце, де вона у вас повинна бути ближче до центру спинки. Але так, щоб гармонійно вона складалася, тому що тут від центру спинки, якщо ми так будемо дивитись, забігаючи на цей момент, то близько дванадцяти сантиметрів від центру спинки розташована витачка. Потім у нас тут є ще рельєфчик. Рельєфчик починається від пройми близько, ну, я б на око ось так відступала, от від пройми сюди вверх, де, тому що там вона начебто, знаєте, так під руку ховається. Ось тут починається цей рельєфчик, і потім він проходить чітко по вертикалі.
Ось так. Я все наведу маркером. Зараз чітко по вертикалі я спускаю цю першу мою робочу лінію рельєфу до самого низу. В мене на макеті не дуже задовга ця сукня, тому що не хочу дуже розташовувати камеру, щоб вам було краще видно на більш наближеному варіанті. Дивіться, в мене ось тут виточка три сантиметри. Я хочу її, як і тут, десь близько один сантиметр на загин цієї виточки, тож я забираю по пів сантиметрика з кожної сторони. Ось так, поставила по нуль п'ять з однієї сторони, нуль п'ять з іншої сторони. Я забрала і таким чином зменшую виточку на два сантиметри шириною. Коли вона в мене зімкнеться, зшиється, то вона буде шириною один сантиметр. Отут так само близько один сантиметр ця виточка за шириною, за що чого, за рахунок чого ми можемо побачити, що вона взагалі-то відстрочена. Тож ця сукня має такі відстрочені і виточки, і рельєфи, і далі ви побачите і по горловині так само. Ось нова частина виточки, яку ми потім виріжемо. Щодо цього рельєфу. В цей рельєф по нуль п'ять я вкладаю цю виточку. І близько, дивіться, ми можемо приблизно провести горизонталь, відходячи від вершини виточки, поставити ось тут крапку, так, і в цю крапку вивести нові лінії рельєфу, в яку ховається частина виточки. І потім проводимо ось тут. Можна одразу поставити позначку поєднання. Тут і так буде зрозуміло, що є позначка поєднання по лінії талії. Що нам робити далі, як, куди, до якого місця спускати? Так само ми можемо поставити лінійку чітко горизонтально, горизонтально, перпендикулярно нашій лінії талії, нашій лінії стегон, на місці, на рівні вершини виточки. Поставити ось тут позначку і потім накреслити цю виточку за рельєфом. Далі провести цю лінію. Якщо ви хочете зробити більш завужену спідничку донизу, тоді саме по цьому рельєфу, не з бокового шва, а саме по цьому рельєфу, близько від нуль п'ять, від нуль п'ять до, це максимум, один сантиметр. Заберіть ось тут і Виведіть ось ці нові лінії, якщо ви хочете забрати. І потім у вас буде ось саме в цьому місці дуже гарне завуження, така дудочка начебто вашої спіднички. Якщо ви того не хочете робити, просто проведіть лінію рельєфу, і у вас буде просто пряма спідничка. Все, цього не потрібно. Ще до щодо свободи. Тут свобода, вона йде за базою, досить таке приталена сукня. Але якщо ви хочете зробити цю сукню не дуже таку, це приталення буде прям по вам. Навіть якщо ви туди додасте тоненький, тоненьку підкладку, там батистову, наприклад, вона багато ролі не зіграє, але все ж таки та сукня буде при вашому тілі. Проте, якщо ви хочете трошечки, знаєте, додати такої грайливого, але по вам об'ємчику, тобто, ну, щоб ну, трошечки між вами і сукнею була якась свободка. Ось тут, саме за боковим швом, додайте ось на лінія талії близько нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Близько нуль цілих п'ять десятих сантиметрів ось тут на лінії стегон. Проведіть гарну лінію, ваше стегно, воно в будь-якому випадку має якийсь таку лінію трошечки хвилясту, так? І ви от тут від пройми, одразу від пройми ведіть сюди в талію пряму лінію, тут нічого не треба такого е, додавати, а ось тут трошечки, але не дуже закруглюючи, щоб не було ніяких холмів. Виводьте ось таку лінію. Можна сюди її плавно вивести ось в цю бокову донизу спідниці, а можна її пустити більш так само пряменько. Більш пряменько-пряменько. Вам видно олівець, ну, якщо ви дуже-дуже-дуже хочете, я вам ось так на пунктирчик зараз накреслю. Це такий буде спокійний об'єм сукні, для того, щоб було комфортно. Ми тут по центру спини відступили нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих, півтора сантиметри. Близько центру спини, так, ставимо крапочку, нам треба вивести, можливо, навіть трошечки таку плавну лінію, трошечки вище, вивести нову лінію центру спинки. І вниз виводимо до лінії стегна. Ось так. За рахунок чого ми забираємо ось цей об'єм і робимо більш приталений силует. А знову ж, якщо ви хочете, все ж таки, виточки ми залишаємо з рельєфом так, як вони є, але по центру спинки можна забрати тільки один сантиметрик, і у вас буде теж додаткова свобода. Але якщо у вас все ж таки досить такий гарний перегин вашого попереку, вашої спини по лінії талії, то, будь ласка, один-півтора сантиметри, якщо ви забрали, вам все добре, То тоді так його і залишайте. Те, що ви додаєте в боковий шов на такий рельєфний об'ємчик, то того буде достатньо. Далі переходимо до цього човника вирізу горловини. Ми відступаємо від шиї, ну, припустимо, чотири-п'ять сантиметрів. Я візьму, от в мене чотири сантиметри ось тут є, я їх так і відступаю, ось тут. Потім ось цю лінію я виводжу від цієї точки чотири, я виводжу сюди в горловину. Там горловина, вона прикрита волоссям, але, ну, скоріш за все, вона йде прямо от по, по своєму місцю, ось саме ось тут. А далі в нас іде ширина цієї кокетки. Ширина кокетки по плечу близько чотирьох сантиметрів. Від цієї точки моєї виточки я відкладаю на чотири сантиметри. чотири сантиметри. І потім буду ось так виводити, зараз олівцем спочатку, щоб дуже багато не накреслити. Виводити сюди так само в чотири сантиметри. Ось так. Тут повинна бути пряма лінія, дещо, прямий кутик, тут прямий кутик, щоб не було ніяких там холмів. Потім будемо ось тут, я вимірюю зараз три з половиною в моєму, я, я просто орієнтуюсь на ту виточку, яка в мене є, її довжину, яка ось тут понизу, потім я переношу її на іншу сторону, щоб мені максимально гарно зробити ось цю лінію. Але дивіться, що я зараз зроблю. Перше відрізаю цю непотрібну частину горловини. Пам'ятаємо, що там чотири сантиметри. Потім я розрізаю ось тут виточку, вирізаю, і мені треба вирізати ось цю частинку. Зараз ми все правимо. Але я виріжу, знаєте, краще з цієї сторони. Ось так. Поєдную їх між собою. Закрила тут все. Поєдную, тому що ця кокетка, вона цільна, без усіляких виточок. Виточка в неї ховається. І потім я виводжу таку гарну ось таку човникову лінію. І вирізаю. Там той шматочок я зараз підклею. Назад, то нічого страшного немає.
Ось так. Що робити з цією залишком цієї виточки? Зараз я поєднаю, вони на своєму місці. Перевіряйте ту довжину, якщо що, підкладіть, тому що інколи буває, що можна зрізати щось, а потім нам потрібно, щоб ось ці дві лінії виточки були однакові. Чому? Тому що тут у нас залишається доволі багато розтвору, і я рекомендую її все ж таки зберегти, і просто ось так вона увійде туди. От там вона буде маленька, вузенька така, але її все ж таки залишити. Який в нас по довжині варіант нашого плечика? Можна зняти півтора сантиметри, тут залишаємо на своєму місці, якщо хочете, можете спустити на один сантиметр, щоб для більшого такого комфорту, і виводимо нову лінію пройми. Тут обов'язково треба зробити таку собі гарну лінію. І все. Вирізаємо. Зараз я все це виріжу. Вирізана спинка. Обов'язково, нагадую, поєднання наші точки, ось тут смужечка, для того, щоб ми поєднали, коли будемо зшивати. Лінія талії, обов'язково поєднання, і обов'язково поєднання лінія стегна, для того, щоб ви це все могли одразу собі поєднати, і там далі буде вже краще вам все це зшивати. Переходимо до пілочки. Пілочку ми так само одразу, я тут хочу додати трошки, як і на спинці, знімаємо з пройми один сантиметр і звідси виводимо лінію. Тут трошки додаємо таку плавну лінію гарну, щоб воно, знаєте, на нас коли буде сідати, от гарно ви додасте, вона так плавно сяде і з, з усіх боків. Гарненька така лінія, плавненька. Далі у нас є лінія центр пілочки шов, і в нас є планка, яка виступає десь близько два з половиною сантиметри. Зараз я вимірюю. Тут скрізь її треба поставити на два з половиною сантиметри однаково. Це перше, ну, в принципі, то є перше, що треба зробити, щоб потім гратись далі з цими лініями, тому що тут саме, як знаєте, погратися. Тут буде шов, це планка, два з половиною, два з половиною сантиметри. Тут так само два з половиною сантиметри і ведемо вверх. Можна виміряти два з половиною сантиметри, вивести. У мене зараз орієнтир – це мої позначки.
Ось так, в лінію. От, тут буде шов, тут буде шов. Я не доводжу до самого кінця, тому що, дивіться, перше, <clears throat> горловину ми знімаємо з плеча так само на чотири сантиметри, як і по спині. Горловина в нас виходить сюди з такою плавною лінією. Вона така дуже-дуже плавна, навіть виводьте її, знаєте, більше ось так, на, не, не ось так, вирізаючи як а, таку кругленьку лінію, а ось сюди. Обов'язково зберігайте кут. Тут є два варіанти. Я не знаю, як воно насправді, тому що ось цей розріз, який існує, який ми бачимо, він може бути на там, до нуль п'ять забрали з центру пілочки по горловині нуль п'ять, ну можливо, можливо ні, але я так думаю, що все ж таки забрали на нуль п'ять. І потім близько, ось, не, ось тут у нас центр грудей, близько ось так, ну наскільки там, можливо, на дванадцять сантиметрів від яремної впадини, так, там, де у вас базова горловина. Ось так проводимо лінію, скос, то буде горловина вирізана. Ось ця, ось, ось цієї частини не буде. От я думаю, що ось так можна вирізати, щоб воно нам не маячило на очі. Але хочу ще звернути вашу увагу, що там є доволі свободна частина верхня від ось цієї планки, яку ми будемо зараз викроювати, кокетки, і яка на планку виходить, так? І ось ця частина верхня, там немає витачки, але вона доволі свободна. Про що говорить, що скоріш за все, скоріше за все, там зробили розподілення нагрудної витачки. Як би це зробила я? Скоріш за все, ось так провела, поки ніяких рельєфів немає, провела б витачку сюди. Де в мене буде рельєф? Я так приблизно бачу на своє око, що він виходить так з-під руки, десь ось тут. Я його ось так сюди виводжу і вниз проводжу вертикальну лінію. Сюди вниз. Так само витачка талієва в мене три сантиметри. три сантиметри я забираю один сантиметр, тут по нуль п'ять додаю. І приблизно ось так до цієї частини, ось до цієї лінії, точки, яку я провела, зараз виводжу свою нову лінію. Я хочу розподілити частково цю нагрудну витачку, але вона залишиться. Перемоделюю плече, і все ж таки і буде і рельєф. Але зараз все-все-все побачите, як воно буде працювати. Тож, проводимо ось так лінію.
сюди. Тут треба бути уважнішими, ніж на спинці. На спинці там все чітко. Вершину виточки чітко по горизонталі проводжу сюди, ставлю крапочку на рельєфі, щоб мені сюди вивести. Знову ж таки, не робіть. Я просто креслю, але я розумію, що ось цих всіх кутів робити не треба, бачите? Вони повинні бути плавненькі. І тут так само, щоб у вас не було. Навіть якщо ви технічно це зробите, там кутики у вас технічно вийдуть, то потім ви розумієте, що вам треба буде на тканині це все сплавнити. Від самої виточки рельєфа виточка в нас знаходиться близько, я думаю, п'яти сантиметрів. Я ставлю ось тут першу позначку краю виточки. В мене виточка залишається на два сантиметри, тут один, по нуль п'ять, тут два сантиметри по одному сантиметрику. Ставлю центр. Таким чином, я ось цю виточку, по-перше, я її розмоделювала на дві за рахунок рельєфа, і плюс я її трошки переношу. Ось так я зараз по-іншому лінійку поставлю. Ставлю ось тут крапочку, це вершина. І ось тут крапочку, це вершина. Проводжу вертикаль пунктиром. Так, я змістила, змістилася від центру. <clears throat> Повертаюсь. І від цих крапочок вершин я проводжу свою нову талієву виточку. Ось так. Зараз вам її заштрихую, щоб ви її максимально бачили. Ось так. Це виточка одна, тут виточка інша. Що нам робити з цією виточкою? Ця виточка, з одного боку, я б вирізала цей рельєфчик і ось так. Дивіться, у нас є ще пройма, я зараз так перескакую. Пройму я виводжу, нову пройму, ось так по проймі веду. Тут один сантиметр я те, що спустила. Виріжу сюди по новій проймі в рельєф. Не забуваємо, що ось тут у нас будуть позначки на наше поєднання рельєфа з основною частиною нашою. Зараз по проймі виріжу ось так. Вирізаю сюди. Я дуже багато не буду вирізати. Трошки вирізаю, сюди дорізаю до вершини. Плече мені не потрібно. Підрізаю до вершини цю нагрудну виточку. Я її виточку закриваю. Наскільки я хочу її закрити? Ну, дуже багато не буду. Забираю десь близько, наприклад, двох сантиметрів. А ви дивіться по собі. Якщо у вас дуже маленька нагрудна виточка, дуже вузенька, то можете Там біля півтора забрати. Закриваю її. Потім ось так проводжу від цієї точки нова вершина плеча до цієї точки плеча проводжу нову лінію плеча. Але це ще не остаточно, тому що мені треба ось цю частину витачки, ось так я її закриваю. Її не буде, це не буде як витачка. Я ось цю частинку, яка в мене відкрилась, я її знімаю з плеча. І тепер вже я можу остаточно провести нову лінію мого плеча. І одразу відрізати. Ось такий хід. Трошечки хитренький. Я хочу підкласти часточку, щоб воно в мене не липло, не налипало. Ось так, все. І а, тепер я можу сказати, що ось цю смужку, так, яка буде начебто поєднуватись тут, я повинна її пересунути на ту ж частину, тому що в нас тут розкриття пішло. Але е, зараз ми будемо допрацьовувати цей, е, наш, е, на цю нашу пройму. Ми пам'ятаємо, що в нас чотири сантиметри йде кокетка. Я ставлю зараз олівцем, тому що тут все зітреться, ось тут ставлю позначку, це чотири сантиметри. І виводжу цю кокетку ось так, так само на чотири сантиметри, вона однакова, такою ж, таким же човником сюди. Тут у нас чотири сантиметри від горловини вниз, і сюди я її вивела. Тут йде планка. І за рахунок того, що ми тут трошечки зняли, я рекомендую трошечки ось так від цієї лінії, яку ми накреслили, відійти. От я прикладаю лінійку ось так, а потім трошки роблю ось так відведення від цієї накресленої першої лінії. І зараз вже синім маркером я наводжу. Для чого? Для того, щоб ось ця ширина планки з цим відрізом, так, з цією новою серединою пілочки, вона була однакова на два з половиною сантиметри з одного боку. І потім ось так, тут доволі крутий такий поворот, в який вшивається ось ця, ось цей кантик. І ви його, ось цей крутий поворотик креслите, а потім виводите нову лінію сюди. Ось так. Ставите обов'язково поєднання, щоб вам поєднати. Тут поєднання, тут у вас і так є поєднання, і у вас буде все чітко і гарно. Вирізаємо. Ось цю лінію вашої кокетки ви можете самі собі сформувати так, щоб вам вона підходила. Зараз я тут відріжу. Що нам залишилось, це доробити ще пройму. Чому? Тому що нам треба вкоротити наше плече. Для того я беру спинку з плечем, прикладаю її сюди.
Ось так, олівцем спочатку я намічаю, задаючи поворот, щоб в мене не було потім ось такого. Тут лінія стик плеча йде, а тут іде на спинку, а тут іде на пілочку, щоб не було ось такого кута, то треба його ось так згладжувати. Ось робимо поворот. Якщо у вас на спинці щось пішло не так, докладіть часточку паперу і докресліть. То буде краще, ніж ось ці всі а, кути. І ось так нова лінія вашої пройми, яка виходить сюди. Можна поєднати цю плану, ці, зараз ось так я поєдную, для того, щоб перевірити, щоб все було максимально, максимально гарно. І все. Тепер тут часточку вирізаємо. І тут часточку вирізаємо з пройми. Якщо ви хочете, щоб у вас на спинці був не розріз, як вони пропонують, а шлиця, то ви можете зробити шлицю. Це не є обов'язковим робити так, як ви бачите на картинці. Це за вашим побажанням. Тож, що ми маємо? Пілочку з рельєфом, спинку з рельєфом, вам спинку трошки видно. Ось такі кокетки до спинки і до пілочки. З ось такою, це не обтачка, а такою планкою. І розріз, який буде у вас по центру спинки. Блискавка входить в центр спинки, і у вас є ось така гарна сукня. Я сподіваюся, що все було максимально зрозуміло. Це дуже цікава сукня, її можна втілювати в життя і одягати саме влітку, вона буде класно. Але якщо ви таку зробите, але навіть вечірній варіант, знаєте, яка така класична сукня олівець, але з цікавими а, лініями модельними, будете тільки у виграші. Всім до нової зустрічі, дякую і гарного вам дня!